І всім ще раз привіт! І це з вами знову Тьома играє. І це знову дев'яносто дев'ять ночей в лісу з джойстиком. Да, це вже, я як поняв, це ваша улюблена рубрика. Ігри з джойстиком на дев'яносто дев'ять ночей. Тому що минуле відео набрало колосальний перегляд за останній час. Я думаю, я буду більше робити таких відео, якщо вони вам нравляться. Або якщо вам не нравиться таке, такий формат відео дев'яносто дев'ять ночей, напишіть в коментарях. І якщо багато коментарів буде, що вам не нравиться, такого формату мож, може більше і не буде на ютубі у мене. Ну, якщо більше коментарів будуть більш хороші, тоді, будь ласка, ще більше, ще п'ять-шість відео по дев'яносто дев'ять ночей буде. А може і більше. Все, почти, почти третій. Так, срочно карту, карту, карту. Все, и бежим добывать дерево. Да, як вже поняли, я, я вже грав дев'яносто дев'ять ночей на джойстикові раніше. Прожив там п'ять-шість ночей. Тільки тоді у мене джойстик був оце глючений, і кнопки не так працювали. А зараз, як бачите, все плавненько, хорошо працює. Е, Кстати, із-за цього біома я і зробив це відео. Такого красивенького біома. Это что, грибы? Це гриби. Що за жолудь? Що це за волк такий? Біжим до костра. Подивимося потім, що це за таке дерево. Може, дерево, де буде їда?
Тут біля бази посажу. А я поняв, де він може має бути біля того. Біля спеціального біому він має бути. От тут. М, Біжим. Може, отут його можна? Та именно зараз. Так от, як я і говорив, як я і говорив, цей радіус може бути дуже маленьким. От може біля спеціального дерева їх його ставити. Попитатись посадити. Адіос. Банзай! Нічого себе маленький біом. Нічого себе маленький біом.
М. М. Все, бежим, бежим, бежим. Металл, металл, металл. Почти. Тут м'яско знадобили. Ам. Довго до м'яска. Це ще надо робити, надо ще наробити. Так, біжим, біжим, біжим. Да, четвертий уровень костра. За два дня. Це вісім минут всього. Фервала. Вау, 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 вау. Вау, вау, вау. Кручу, верчу, запутать тебя хочу. Діос. Фух. Зараз не час, щоб. Зараз не час, щоб іти кудись лутатися. Щоб пожрать. Ах.
Знаєте, я не дуже люблю оце біоми лавіні. Ну там майже нема лута такого прям хорошого лута нема. Ну тому я... Тому я частіше... Хавать, хавать. Ам, ам, ам. А в цій часті виживуть то скільки, скільки і минулій часті, і подивимося. Це вже краще, якщо чесно. Тут м'яско є. Повезло, повезло, м'яско є. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Я збираюсь тепер кожного дня по один-два відео робити. По два-три відео, думаю, робити буду кожного дня. Або по два, або три-чотири відео. Не знаю, мені лень чуть-чуть це. Робити відео, якщо чесно, чуть-чуть лень. Поймите мене правильно. У мене дуже багато інших діл, не тільки щоб робити відео. Для вас відео виходять кожного дня, а для мене, для вас відео дуже довго не виходили, тому що реально дуже довго не виходили. А для мене так, наче.
Боже, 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 боже. Фух. О, кстати, кролик. Тепер що волки можуть заходити на територію цього костра? Блін. Не то малюсенький. М-м. М. Ладно, побігли, біжим, біжим. Немає часу. А зараз ми біжимо. Поки ми не зда. Ну, ладно. Надіюсь, вам було дуже добре. А я з вами прощаюсь. Всім, всім доброго ранку, доброго вечора або дня. Всім пока.